Доброго дня, шановні слухачі! Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, доктор філософії в галузі педагогіки, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, логопединя, дефектологиня, психологиня. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – дитина із заїканням. На допомогу батькам і фахівцям. Отже, починаємо. Серед розмаїття мовленнєвих порушень тільки заїкання має яскраво виражений комунікативний характер, своєрідну, не схожу на інші психомовленнєві розлади симптоматику, механізми, причини виникнення, нестабільність прояву, яскраві феноменологічні ознаки. Заїкання складних форм, власне мовленнєвий розлад, може бути спричинене змінами на генетичному, молекулярному, клітинному рівнях і характеризуватись наявністю підвищеного тонусу, судомної готовності мовленнєвих зон кори головного мозку, зокрема моторних, центру Брока, а також недостатністю в мозку, особливо в мозолистому тілі, нейрогліальних клітин зірчастої форми, астроцитів, які можуть перетворюватись на нейрони та у своєму сполученні з'єднувати обидві півкулі. Феноменологічною характеристикою заїкання є судоми, мимовільне скорочення окремих м'язів, локалізовані судоми, або їх груп, загальні судоми, яке виникає раптово, проявляється короткочасно, довготривало чи нападами за умов збудження підкіркових утворень. При заїканні найчастіше проявляються мовленнєві судоми у вигляді мимовільних скорочень м'язів мовленнєво-рухового апарату, які виникають під час усного мовлення чи при спробі розпочати його.
Мовленнєві судоми розрізняють за формою, місцем утворення та частотою. Вони є основним симптомом заїкання і найчастіше проявляються в артикуляційному, голосовому, дихальному апаратах. Проте бувають і змішаними – дихально-артикуляційні, дихально-голосові, артикуляційно-голосові тощо. Феноменологічною особливістю заїкання є наявність мовленнєвих і рухових хитрощів. Мовленнєві хитрощі являють собою одноманітні, багаторазово повторювані упродовж мовлення слова «так-так», «ну», «ось», «як сказати» тощо, які іноді можуть бути асемантичними – пуць, ень, кіка. Рухові хитрощі – це надмірні, часто химерні міміко-жестикуляторні рухи, що характеризуються і використовуються з метою маскування запинань, зажмурювання очей, роздування крил носа, кивки головою, стискання пальців в кулаки, притупування, розкачування тулуба тощо. Для комплексного лікування заїкання необхідно звернутися до невролога, практичного психолога та логопеда. Але деякі ігрові вправи можна використовувати і в домашніх умовах для того, щоб нормалізувати темпоритмічну складову мовленнєвої діяльності. Його величність ритм. Ритм може бути серцевим, музичним, технічним чи природним. Серцевий ритм ми звикли відчувати, але часто не прислухаємося до нього, як стукотить наше серце. Музичний ритм наявний в кожній мелодії. Технічний ритм можна почути в поїзді, перебуваючи в метро, їдучи в електричці. А природний ритм – це зміна пір року, днів тижня. Це все, що відбувається навколо нас. Своєрідними помічниками ритму є годинник, який показує час, є тонометр, яким можна вимірювати тиск, А також звичайний режим дня. Саме змінюючи один вид діяльності на інший, таким чином ми формуємо у дитини ритм. Особливо останнє є корисним саме зараз, в період стресів, коли для дитини настільки важливо дотримуватися ритмічних щоденних розпорядків дня. Для того, щоб виховати у дитини темпоритмічну складову, не обов'язково відразу починати з мовлення. Якраз ми починаємо з рівня когніцій. Можна запропонувати ось таку вправу. Чи зможеш здогадатись? Ми беремо кілька однакових зображень і чергуємо їх. Наприклад, сонечко, квіточка, сонечко, квіточка, сонечко. І пропонуємо дитині продовжити рядок, вибравши потрібне зображення. Якщо дитина з легкістю може впоратися з цим завданням, ми пропонуємо більш ускладнене завдання і беремо вже не два, а три предмета, які об'єднані якоюсь логічною ситуацією, так, або певними ситуативними ознаками. Наприклад, ялинка, зайчик, грибочок. Це те, що можна побачити в лісі. І пропонуємо ряд ялинка, невідомо, грибочок, невідомо. Тобто дитина має вже вставити зображення предметів або назвати, чогось не вистачає в цьому ряду. Рівень когніцій допомагає нам сформувати не лише перші уявлення про темпоритм, але й сприяють розвитку логічного мислення, зорової уваги, а також здатності до умовиводів. Наступний рівень – це рівень загальних рухів. Пам'ятаєте, як ми гралися в «Ой, ладусі ладки», почергово змінюючи руки і торкаючись долоньками? Можна супроводжувати цю гру читанням віршованої мініатюри.
Ладки, ладоньки, ладусі, ой, ладусі, ладки. Де були ви? У бабусі. Що їли? Оладки. З чим оладки? Із медком та солодким молочком. А де брали медок? Діставали у бджілок, у саду зеленому, під рясними кленами, під кленами, під липами, де ягоди розсипані. Хто розсипав? Гуси. Хто збере? Бабуся. Хто поїсть? Дитинка, дівчинка Маринка. Рівень загальних рухів сприяє розвитку і дрібної моторики, і темпоритмічної складової. Здатність співвідносити слово з відповідним ударом. Формуємо таким чином слухову увагу. Наступний рівень – це рівень артикулем. Цей рівень можна формувати на різному матеріалі. І ми починаємо з матеріалу губ. Ми чергуємо розтягування губ у посмішку і висування губ уперед. Я клоун кумедний, я клоун на славу. Приходьте до мене скоріш на виставу. Ми пропонуємо дитині розтягувати губи у посмішку і витягувати вперед. Це можна робити під лічбу, можна робити під музичний ритмічний супровід. Таким чином ми активізуємо м'язи губ і сприяємо нормалізації темпоритмічної складової мовлення. Рівень артикулем можна відпрацьовувати і за допомогою вправи для щік. Ми знову ж таки чергуємо надування то однієї, то іншої щоки. Спочатку повправляйтеся ізольовано, а потім можете супроводжувати показ вправи віршованою мініатюрою. Це який дивак з надвору носить здобич у комору? Не на спині у мішку, а сховавши за щоку. Дитина відгадує відповідну загадку. Ми розповідаємо, що хом'ячок дуже любить носити свої запаси за щокою. І пропонуємо надувати поперемінно то одну, то іншу щічку.
Рівень артикулем можна відпрацьовувати і більш складному матеріалі, зокрема вправа годинник для язика. Хто весь час говорить так? Втік? Так. Втік? Так. Дитина відгадує загадку і показує кінчиком язика, яким чином рухається маятник. То праворуч, то ліворуч, торкаючись кінчиком язика куточків рота. Аналогічною вправою буде вправа гойдалка, так само на переключення. Коли дитина піднімає кінчик язика, тягнучись до носика, а також опускаючи язичок, намагаючись дотягтися до підборіддя. Наступний рівень – це рівень звука. Ми намагаємося добирати вправи таким чином, щоб формувати не тільки темпоритмічну складову, але й міжпівкульну взаємодію, розвиток ручної моторики, формування правильної звуковимови. Ч-ч-ч, я кран відкрию, потече водичка, свої ручки я помию і умию личко. Обома руками ми показуємо, ніби закриваємо чи відкриваємо кран. Таким чином формуємо міжпівкульну взаємодію і допомагаємо дітям опанувати в даному випадку шиплячим звуком Ч. Наступний рівень – це рівень складу. Дуже часто буває так, що дітям важко навчитися ділити слова на склади. Тримаючи долоньку під підборіддям або плескаючи в долоні на відповідну кількість складів, діти припускаються помилок. Тому можна запропонувати їм стрибати із обруча в обруч і таким чином ділити слово на склади. Такий прийом значно полегшить виконання завдання складоподілу, допоможе виховати почуття ритму, темпу, поділити слова на склади будь-якої структури.
Вантажівка кількатонна возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Ми показуємо дитині або іграшку, або відповідне предметне зображення. І дитина прострибує кількість складів із обруча в обруч. Наступний рівень – рівень звуконаслідувань. Цей вид роботи пов'язаний не тільки із формуванням правильної звуковимови, складової структури, формування темпу та ритму, але й вивчення понять великий, маленький, розвитку голосової функції. Як бачите, ми беремо великий пензлик і ним малюємо великі сліди. І беремо менший пензлик і малюємо маленькі сліди. Ми знайомимо дітей з двома ведмедиками. Один ведмедик більший, і він топає повільніше. І маленький ведмедик, він любить топати швиденько. Читаємо відповідний віршик. Маленькі ніжки крокують по доріжці. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. А великі ноги мляво край дороги. Топ, топ, топ. Як ви почули, маленький ведмедик бігає у нас надзвичайно швидко і розмовляє тоненьким голоском. А більший ведмедик ходить повільніше і промовляє топ-топ більш грубим голосом. Кожна вправа, яку ми пропонуємо дитині, несе певне корекційне завдання. Наступний рівень – це рівень морфем. Морфема – це частинка слова, або суфікс, або префікс, або закінчення. Найпростіший варіант завдання – це назви лагідно. Коли дітки називають пари предметів великий предмет і, відповідно, маленький. Помідор – помідорчик. Стілець – стільчик. М'яч – м'ячик. Як ви почули, спочатку ми починаємо з простих суфіксів. І вони однакові в усіх цих словах. Чик, чик, чик. Ми пропонуємо так саме для того, щоб дитина за аналогією могла утворити інші слова. А потім беремо вже інші суфікси, наприклад, ечк. Подушка – подушечка, чашка – чашечка тощо. І, звичайно, дитина має усвідомити, що ось цей суфікс, морфема чик або ечк, саме вони допомагають слову прозвучати лагідно. У ластівки ластовенятко, в шовковиці шовковенятко, в гаю стежки стеженятко, у хмари в небі хмаренятко. Наступний рівень – рівень лексем. Дуже просто домовляти загадку чи віршик-домовлянку потрібним словом. А є спеціальні віршики, які називаються обманками. Ми пропонуємо вам загадку-обманку. Чому вона названа так? Зараз ви самі зрозумієте. Полохливий, боязкий, кожен знає, хто такий. Непосида куцохвостий до людей заходить в гості. Ось на городі побував, там капусту попсував. Він в капусті знає толк, розбишака сірий, не вовк, а заєць. Ми пропонуємо дитині кілька зображень. У даному випадку вони однакового кольору – сірий зайчик і сірий вовк. Дитина має здогадатися, про кого саме йде мова. Такі загадки-домовлянки, віршики-обманки сприяють розвитку логічного мислення, виховують темпоритмічну складову. Рівень лексем відпрацьовується також на матеріалі ймовірного прогнозування. Це така мисленнєва операція, яка допомагає продовжити розпочате речення. Наприклад, ми пропонуємо дитині речення. У бабусі на городі ростуть і даємо кілька предметних зображень. Помідори, груші, огірки. Дитина має поміркувати і продовжити, що ж росте у бабусі на городі.
Більш складне завдання. На лузі пасуться ко. І дитина має домовити. І ми дивимося на зображення. Корови, гуси, коні. Усі вони пасуться на лузі. І це справді так. Але за завданням потрібно вибрати тільки ті зображення предметів, які починаються саме на ко. Отже, на лузі пасуться корови і коні. Дитина може поміркувати і додати іще один варіант – кози. Адже це слово теж починається на ко. Наступний рівень – це рівень словосполучень. Ми можемо пропонувати спочатку найпростіші словосполучення – сурядні. Наприклад, лялька і зайчик. А потім підрядні словосполучення за способом узгодження. Листочок який? Листочок зелений. І потім переходити вже на спосіб підрядного зв'язку, зокрема керування. Їсть суп чим? Їсть ложкою. Як бачите, завдання поступово ускладнюється. Це дає змогу дитині поступово опановувати українською мовою. І останній рівень – це рівень речень. Хто що робить? Розкажи. Для того, щоб дитині спростити складання речень, ми пропонуємо предметні зображення і запитуємо, що робить Ніна? Ніна малює квіточку. Дитина, поєднуючи запропоновані слова між собою, утворює просте речення. І наступний варіант вже більш складний. Пити, котик, молоко. Тут же дитина має поміркувати для того, щоб узгодити слова між собою і скласти красиве речення. Котик п'є молочко. Для вашої уваги ми дібрали тільки окремі завдання на різних рівнях. Звичайно, ви можете самостійно ускладнювати, розширювати запропонований матеріал, таким чином коригуючи мовлення дитини, збагачуючи його словник, удосконалюючи граматичну структуру, формуючи правильну звукову мову. Поступово крокуючи з рівня на рівень, темпоритмічна складова дитини нормалізується, і ви забудете про заїкання. Тож хай вам щастить! Успіхів! Дякую вам за увагу! Звичайно, все буде Україна!